Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу ЛНЗ.
Суперники у Карпат в цих двох турах дуже і дуже серйозні. Тому що Карпатам грати сьогодні проти ЛНЗ і наприкінці тижня вдома приймати Кривбас. Ну що ж, Карпати – команда, у якої не дуже приємна серія з останніх двох поєдинків. Поразка поєдинку з Епіцентром 1-3, нічия проти Руха 0-0. Приїздять до ЛНЗ, до колективу, у якого серія без поразок тягнеться з середини вересня. Коли вони програли Олександрії досить сенсаційно 4-1, але після того дві перемоги в Кубку проти Руха та проти харківського Металіста. 4 перемоги у чемпіонаті. Ну і одна нічия проти Кривбаса. Три останні матчі ЛНЗ виграв. Виграв, не пропускаючи. Дід, ми з тобою. Дідик вилетів з травмою плеча, вилетів мінімум до кінця календарного року. Коли повернеться на даний момент, ну, інформації зрозуміло немає. Розпочинає. Ось він, Лупашко. Далеко на трибунах. Два поєдинки доведеться йому там провести. Козик до центру віддає передачу. Класно. М'яч доходить до Марка Сінора. Той далі пас. Є удар від Яшарі. Сейв від Домчака. На сьомій хвилині перший момент в цьому поєдинку. Момент цієї атаки. Класна серія передач. Ну і Мірошніченко працював з Яшарі. Бачимо, кидається на суперника Микола Киричок. Дуже класно. Марка Сінор спиною грає до центробека. Ну і Назар Домчак. Таке ж цікаво, до речі, протистояння у нас сьогодні голкіперів. Ще одне перехоплення м'яча зараз від господарів. Удар за штрафного майданчика, над воротами м'яч летить. Є поруч з ним Кузик. Денис Кузик прибирає з-під себе Артура Шаха. Кузик, немає положення поза грою. Кузик підкидає м'яч. Кузик прострілює, удар! І пробивав. Обах Проспер пробивав у ближній кут, влучити не вдалося. Ну, не може не подобатись те, як ЛНЗ зараз розігрує свої атаки. Те, як господарі розганяють свої комбінації. Денис Кузик. Дуже класно відкидав м'яч під Олексія Сича. Пауло Вітор. Для Паламарчука це не має бути проблемою. З другої спроби теж він не фіксує. М'яч залишається у грі. Павло пробиває, забивають Карпати. Олексій Паламарчук. Людина, яка, здавалось би, не помиляється. В підсумку помиляється двічі за кілька секунд. І львівські Карпати забивають у ворота ЛНЗ. Такий, ну давайте будемо чесними, трохи випадковий гол. Гол, який в настільки комфортний час забивають ЛНЗ, тому що прямо зараз забивають у ворота ЛНЗ Карпати, тому що прямо зараз лунає тривога.
Наскільки я розумію, у Черкаській області. Ще раз дивлюсь, Бабогло б'є, підставляє, а ногу під цей удар Краснопір. Зараз ми подивимось, на кого гол цей зарахують. Бабогло пробиває. Ну, в аут м'яч летів. Краснопір, чистий гол, чистий гол. 0-1 на 24-й хвилині цього поєдинку забивають Карпати. І в ту ж секунду лунає повітряна тривога. Суперників фактично у формації 4-3-3. Класна робота в обороні знову на фланзі. Мірошніченко. Але є помилка. Проспер відкидає на партнера. Удар з гострого кута. Ближня сітка. Небезпечно це було. Пробивав по воротах своєї колишньої команди Геннадій Пасіч. Вищий за зростом Домчак. Потрібно його перекривати. Пішов на вісу боротьбу. І удар! Домчак рятує свою команду. Який же неприємний удар. З відскоком від газону. Буквально з 3 метрів Марка Сінор пробивав в цьому епізоді. Ще раз дивимось. Сінор б'є. Ух, Домчак. Дуже класний сейв від голкіпера Карпат. Ну, а це боротьба перед ударом від Марка Сінора. Пієвський на це уваги не звернув. Ну і Павло Вітор лежачи дивився за цим моментом. Ще раз нам показують той момент, який ми з вами не побачили. Той момент, який відбувався під час повтору. А тут був супер небезпечний удар в поперечину. Є ліворуч варіанти. Мірошніченко тягне м'яч. Один Мірошніченко йде до кінця. Падає Денис Мірошніченко. Олег Горін тільки розвів руками, показуючи, мовляв, я взагалі не зрозумів, чи він впав. Ну, треба повертатися. Хто буде страхувати по позиції? Павло Вітор повертається зараз в оборону. Ну, тут можна було б навіть подумати про симуляцію. Так, тому що, здається, взагалі не доторкнувся до нього Горін. Здається, але знову-таки ці детальні повтори треба дивитись. А можливо і був, ви знаєте. Ось він. Ну, напевне, був удар. Ми бачимо, навіть носок буци змістився, це був точно удар в ногу. Ні, арбітр показує, нічого не було. Січе є підбирання зараз за Бруніньо. Бруніньо! Вирішив пробити вперше в цьому матчі Бруніньо. Олексій Паламарчук на місці. Закидання до штрафного майданчика і не у напрямку воріт м'яч летить. Назар Домчак був перший на ньому. Тут офсайду не було, а Сінор влітав на цей м'яч не лише він. Високий навіс на дальній кут. Є тут виграна боротьба на Нікашвілі. Під удар. Треба удар. Заблокований цей удар. Яшарі. Назар Домчак.
М'яч у полі, можна грати. Ну тепер уже ні. Тепер вже він на половині поля суперника. Чачуа непогано на підбиранні. Чачуа віддає розрізну передачу, розвертається Бруніньо. Класно захисника прибрав, розвертався, щоб пробити, майже вдалося бразильцеву це зробити. Ну і хороша можливість у Карпат була. Ну а тепер буде аут для ЛНЗ. Ще раз дивимося, тут трохи паніки, підбирання за Чачуа, Горін йому викидає. М'яч на ногу і Бруніньо все абсолютно правильно робив. Ще раз нам показують цей епізод з Бруніньо, де він шукав момент, шукав шанс, щоб якісно пробити. Драмбаєв на газоні Муравський. Драмбаєв високий навіс на дальній кут. Проспер. Скидка під удар. Хороший момент. Яшарі прибирає захисника. Яшарі! Назар Домчак. Який сейв від Назара Домчака. Ну, вау! Ви знаєте, щотижня просто розкішна гра зараз від Домчака. Ще одне закидання. Зараз має бути ще один удар. Заблокований. М'яч в руку не влучив. Ще одне закидання. Тут на м'ячі нікого нема. Знову навіс. Є удар над воротами. Кравчук. Ось його перший дотик до м'яча. І одразу удар. Одразу непоганий удар. Ще одна подача. Є удар! Повз ворота м'яч летить. Як це було близько. Як це було близько. Паламарчук. Лавриненко тримає вже на годиннику руку, але розуміє, що це не має сенсу. Ця атака все рівно буде. Передача праворуч, непогано. Шанс зараз для Сінора і штрафного майданчику. Пробиває Сінор. І Домчак не з першої спроби, але таки фіксує. М'яч в руках.
Ну що ж. Ну і все. 3 години та 24 хвилини. Сумарно грали команди у сьогоднішньому поєдинку. Ну і Олексій Паламарчук все розуміє. Сьогоднішній матч міг закінчитися інакшим чином. Але після навісу до штрафного майданчика він м'яч в руках не втримав.
Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу ЛНЗ.